Друзі, вітаю кожного, хто зараз дивиться це відео. Нехай Божий мир і Божа благодать перебувають з вами. Сьогодні я хочу проповідувати на дуже практичну тему. Але перед тим, як я назву цю тему, тему моєї проповіді, я хочу просто, щоб кожен з нас задав собі одне просте запитання. Я знаю, що більшість з нас, хто дивиться це відео, це християни, це віруючі, спасенні люди. Але просто задайте собі одне запитання. Я спасенний для чого? Тобто, що я маю робити як віруюча людина, як спасенна людина? Я впевнений, що багато з вас, ви можете багато чого сказати, саме для чого Бог спас мене. Але я думаю, що я поєднаю все це одним простим словом. Спасенний для служіння. І це, до речі, назва моєї сьогоднішньої проповіді. Місце Писання, яке я хочу, щоб ми сьогодні з вами розібрали, це Євангеліє від Марка, перший розділ, 29 по 39 вірші. До речі, це дуже відоме місце Писання. Всі знають його як зцілення тещі Петра. Я розбив свою проповідь на три пункти, три доволі простих пункти, і на кожен пункт буде приблизно по 2, 3, 4 вірші. Тому я не буду зачитувати повністю увесь цей великий контекст і буду просто по 2-3 вірші. Щоб так, я думаю, буде набагато зручніше. І перший пункт, він звучить так. Ісус приходить у дім Петра і зцілює його тещу. Вірші з 29 по 31. Ісус та всі його учні залишили синагогу і попрямували до оселі Симона і Андрія. Яків і Іоанн пішли разом з ними. Симонова теща лежала в лихоманці, тож люди розповіли про неї Ісусу. Ісус підійшов до неї, взяв її за руку і допоміг підвестися. Лихоманка залишила жінку, і вона почала прислуговувати їм. До цього Ісус, до того, як Він прийшов в дім Петра, Він навчав в синагозі, в Капернаумі. І я думаю, що він дуже сильно втомився. І приблизно десь під вечір Петро, бачачи, що Ісус втомився, просто запросив його до себе додому відпочити. Скоріш за все, було саме так. Коли Ісус йшов в дім Петра, то по дорозі йому сказали, або коли він заходив, йому сказали, що тут у нас є хвора жінка. І цією хворою жінки виявилась теща Петра. Ми читаємо з вами, що Ісус підійшов, взяв її за руку, сказав, допоміг їй підвестися, і лихоманка, як написано, залишила її. Знаєте, от Ісус до цього дуже багато служив. І Він міг сказати: слухайте, друзі, я дуже сильно втомився. У мене має бути хоч якийсь відпочинок, перепочинок. Але він бачив нужду, він бачив потребу. Потребу в зціленні, потребу в служінні. І не дивлячись на те, що я думаю, що він дуже втомився.
Він підійшов і зцілив цю жінку. І Бог, коли я готував цю проповідь, вірю, дав мені 5 таких дуже класних життєвих уроків. Ну, або це 5 істин, або 5 відкриттів. І я хочу просто з вами ними поділитись. І перший урок, або перше відкриття – ми християни 24/7. Ми це бачимо саме зі служіння Ісуса Христа. Я розумію, що ми люди, і ми можемо втомлюватись. Але бувають такі випадки, коли дійсно Бог хоче через нас послужити іншій людині. Навіть коли ми дуже устали, дуже, дуже втомилися. Але я вірю, що Бог саме в цей час Він дає нам саме свої сили для того, щоб послужити людям. Тому, друзі, ми християни цілодобово, 24/7. Далі я хочу, щоб ми з вами розібрали, і в мене буде інший, другий урок, це саме оця жінка, теща Петра. Ми бачимо, Бог її зцілив, Ісус її зцілив. І вона відразу почала служити. Служити Ісусу, служити людям, які прийшли до неї в дім. І тут я бачу другий урок, що наше служіння людям, наше служіння Ісусу Христу через служіння людям – це подяка Богу за те, що Він зробив для нас. Тобто служіння Ісусу – це дійсно наша подяка Йому. І, друзі, знаєте, Ісус дуже часто допомагає нам. Ми молимось, ми просимо в Нього допомоги. І через саме це, коли Бог дає нам сили, коли Бог допомагає нам, ми можемо допомагати іншим людям. Тобто ми набираємось Божої сили, Божого помазання і допомагаємо іншим людям. Другий пункт називається так. Усе місто зібралося, щоб отримати чудо від Господа. Це вірші з 32 по 34. Коли настав вечір після заходу сонця, до нього привели багато хворих і одержимих нечистим. Усе місто зібралося під дверима. Багатьох недужих на різні хвороби він зцілив, і з багатьох вигнав демонів. Та говорити тим нечистим духам Ісус не дозволяв, бо вони знали, хто він такий. І тут буквально відразу я хочу, щоб ми побачили наш третій урок. Люди приходять туди, де є Божа присутність. Тобто люди почули те, що тут відбулося зцілення. Ісус зцілив цю жінку. І ми читаємо відразу дуже багато людей. Написано, що люди зі всього міста. Я не думаю, що там було дуже велике місто, але дуже багато людей прийшло. І люди приходять туди, де є Бог, туди, де є Божа присутність. Тому я вірю, що Бог Коли перебуває з нами, коли в нас є Божа сила. Це, до речі, друзі, урок номер 4. Коли через тебе людям служить Ісус, ефективність твого служіння різко зростає. Але ви можете мене спитати, як цього можна досягти? Це спілкування з Богом, це молитва. Тобто не просто, знаєте, час від часу, а постійне, регулярне спілкування з Богом. І саме це, коли в нашому житті немає гріха, коли в нашому житті немає компромісу з цим світом, коли ми служимо Ісусу Христу, коли ми наповнюємось Божою присутністю, тоді Божа сила, вона може проявлятися через нас. І ми можемо дійсно Божими силами служити іншим людям. Далі ми читаємо третій пункт «Служіння Ісуса по всій Галілеї», це вірші з 35 по 39, до речі, це якраз останні вірші. Рано вранці до схід сонця Ісус залишив оселю, усамітнився в безлюдному місці і там молився. Сімон і ті, хто були з ним, пішли шукати Ісуса і, знайшовши Його, звернулись до Нього. «Всі тебе шукають». Але Ісус відповів їм: «Нам потрібно йти до інших міст, щоб я міг проповідувати Божу вість там, ібо там саме для цього я прийшов». Так він мандрував Галілеєю, проповідуючи в синагогах та виганяючи демонів. Чому Ісус мав успіх? Тому що його кожен день починався з молитви. Це те, про що ми казали з вами в другому пункті. Тобто кожен день Ісуса починався зі спілкування з Богом. І, друзі, знаєте, що дуже цікаво, ми тут читаємо про Сімона. Це та людина, яка була учнем Ісуса Христа. І я думаю, знаєте, у кожного з нас може бути свій Сімон. Тут Сімон, до речі, каже такі речі, що Ісус, всі шукають тебе. Тобто він побачив, що Бог діє через Ісуса. Люди приходять, дійсно успіх. Дуже багато людей, як написано, зцілилось. Саме коли прийшли до дверей Сімонова дома. І, знаєте, так само може бути і в нашому житті, друзі. Іноді буває так, що є успіх. Ти бачиш, що вроді би все в тебе класно виходить. Але трапляється щось, так само, як ми з вами зараз переживаємо, в нашій країні йде війна. І внаслідок цього багато з нас, ми полишили свої домівки, наш рідний Краматорськ, нашу рідну церкву. Ми виїхали за межі нашого міста в інші міста України. Хтось взагалі виїхав за кордон. І у нас вдома, в нашій церкві, у нас було служіння. Знаєте, все було таке, якби, все класно, все сплановано, все йшло, рухалось, працювало.
Але, як кажуть, сталося, що сталося. Ми потрапили в інші церкви, ми потрапили в іншу культуру, в інші міста. І я вірю, що це не просто так, це для чогось. Тобто Бог взяв те зле і погане, що з нами трапилось. І я вірю, що через це, можливо, якась людина, хтось отримує благословіння саме через вас, саме через тебе. І, можливо, саме ти потрапив в цю церкву, в цю країну, в це місто. Не просто так. Треба просто озирнутися по сторонах і побачити людей, яким ми можемо послужити, які потребують твоєї допомоги. Можливо, саме для цього ти саме попав в це місто або в це місце, в цю церкву. Тому, друзі, я вірю, що це дуже важливо. Шукайте Божої волі. До речі, це останній п'ятий урок. Шукай Божої волі, проси у Бога допомоги, щоб виконати її. Я вірю, що Бог може діяти через нас. І ми можемо робити це там, де до цього ми ще не були. Так само, як Ісус сказав, що мені потрібно йти до інших міст і проповідати Євангеліє. Можливо, тут, в своїй церкві, можливо, в тебе все було добре, все було гарно. Але Бог хоче дати тобі щось ще більше. І наостанок я хочу, щоб ми... Це дійсно те, що відбулося в домі у Петра, це було чудо. Я хочу, щоб ми просто проаналізували це чудо і зробили такі, знаєте, певні висновки, якби такий певний аналіз. Що Бог хотів показати нам цим дивом? Те, що одне чудо пробуджує віру для багатьох інших чудес. Тобто, це, знаєте, як ланцюгова реакція. Одна людина зцілилася, теща Петра. І багато людей це побачило і прийшли до Ісуса для того, щоб отримати своє зцілення від Нього. І вони сказали, вона зцілилась, вона змогла, чому я не можу отримати своє чудо від Господа? Запусти цю реакцію Божих чудес, Божих зцілень, можливо, Божих відкриттів в своєму житті. І хто знає, можливо, через це Бог, коли благословить тебе, ти станеш тією відправною точкою, через яку Бог буде благословляти інших людей. Друге запитання, яке значення це має для мене? Реакція на чудо, як ми вже казали, що це наше служіння Йому, це, знаєте, якби подяка Господу за те, що Він зробив для нас. До речі, дуже багато відомих проповідників, служителів, саме їх служіння почалось з Божого чуда в їхньому житті. Це було або зцілення, або якесь відкриття, дуже яскраве відкриття. Це було як відправною точкою для їх служіння. Тобто вони доторкнулись до Бога.
Бог дещо їм показав. І у багатьох з них це було просто, знаєте, як свідоцтво на все життя. Тобто вони побачили, Бог є і Він діє в моєму житті. І вони почали служити Ісусу. І буквально три практичних висновки, і ми будемо заканчувати. Перше, запроси Ісуса до свого дому або до свого життя, якщо його немає ще в твоєму серці. Друге, де Ісус, там вирішуються всі проблеми. Можливо, в тебе є якісь проблеми, можливо, зцілення, можливо, проблеми з житлом, можливо, ще якісь інші проблеми, навіть про які я не знаю. Але Бог знає, і Він може їх вирішити. Треба лише звернутися до Нього. І третє, чудо в нашому житті має спонукати нас служити Ісусу Христу. Тобто те чудо, яке Бог зробив в нашому житті, Він може зробити в житті інших людей. І я вірю, що так дійсно має бути і так буде. Я хочу зараз помолитись, щоб Бог дійсно благословив кожного з нас і щоб це Боже чудо в нашому житті, воно дійсно спонукало нас служити Йому. І через наше служіння, щоб багато людей отримало благословіння. Боже, слава Тобі і хвала, мій Бог. Господи, я дякую Тобі зараз за кожну людину, Бог мій, яка дивиться, Боже, цю проповідь і чує це слово, Бог мій. Я прошу Тебе, благослови зараз кожного брата і сестру, Господь. Наповнюй Духом Святим, Боже. Господи, нехай дійсно, Боже, буде цей дотик, Боже, в серце, Господь. І нехай, Боже, це чудо, яке, вірю, відбувається в нашому житті, Боже, воно спонукає нас до служіння іншим людям. Боже, якщо зараз хтось потребує зцілення або звільнення, Боже, або якісь інші проблеми, я прошу, виріши ці проблеми, Господь. Дай дійсно доторкнутися до Тебе, Боже, Господи, і отримати Твою силу, Господи, і побачити Твоє чудо, Бог мій. І нехай це чудо, Боже, Господи, реакцію на це чудо буде служіння Тобі, Бог мій. Саме Твоїми силами, Господь. Дякую Тобі за все, мій Бог. Слава і хвала, мій Господь. Алілуя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, друзі. Нехай Бог береже вас і благословляє. Амінь.